Президент доручив підготувати плани захисту енергетики до 1 вересня. Тобто це, як, знаєте, діти мають купити підручники до школи. Але коли ці плани впроваджувати, якщо вже там буквально за кілька тижнів треба буде починати новий опалювальний сезон? Чи не занадто м'які плани?
Слушне питання. Ви знаєте, я зараз спеціально ще раз продивився, наскільки я розумію, мова йде про указ пана президента, про оновлення плану, який було і раніше прийнято, оновлення плану, оновлення його структури, саме плани оборони, об'єктів критичної інфраструктури, енергетики від можливих ракетних ударів. Вже, але те, я наскільки розумію, сьогодні пан Шмигаль в Харкові проводить там нараду, він був на Харківській ТЕЦ, дивився там, ну ми бачили фото, і він проводив нараду з міськими головами прифронтових цих територій. Я їх там побачив, і голови військових адміністрацій, і саме йшлася розмова і доручення по цьому указу, що вони мають зробити. Але дійсно я з вами погоджуюсь повністю, до 2 вересня це вже, а коли ж їх виконувати то будуть, розумієте, часу на виконання нема. Тому я хочу ретельно перечитати один і другий документ, і тоді я дам відповідь на ваше питання, але приймається абсолютно ваше зауваження. Я так само буду задавати це запитання, в першу чергу, пану Шмигалю. Тепер по суті. В принципі, доручення і цей указ абсолютно правильні. Я єдине, ну я ж завжди трошки як консерватор критикую, да, маю я на це право трошки підкритиковувати владу. Я хочу сказати, що в мене чітке є стійке от таке переконання, що от до цієї зими, що центральна влада, що місцева влада якось готувалися розслаблено. Ну таке враження, що не вірили ми ані в такі потужні комплексні ракетно-дронові удари, і не вірили, що буде така зима. От в мене переконання, я говорив з місцевими, з київськими і іншими місцевими діячами, всі думали якось отак там трошки проскользнути, і тому ці морози і такі удари, в першу чергу по Києву, але і по Харкову, там Одеса свої нюанси, вони спричинили ну, такі наслідки, яких можна було би уникнути. Що позитивного? Нарешті зробили, тільки скільки пройшло, буквально 2-3 тижні пройшло, да, штаб цей, і посаду ввели, і правильну посаду. Мені чому я дуже до цього прискіпливо ставлюся? Я З 22-го року починав їх переконувати, хлопців із уряду і з депутатів, що треба негайно змінювати систему управління в енергетиці з мирного ладу на воєнний час. І, відповідно, робити жорстку вертикаль чіткої відповідальності, прийняття рішень, покарання, розподілу ресурсів. Ну, це має бути воєнна вертикальна структура, яка би дійсно діяла за законами воєнного часу. На жаль, це було зроблено тільки зараз. І от ми зараз будемо наздоганяти і наслідки, які ми отримали в результаті, ну, того, що вона своєчасно не було зроблена.
Але чи